Чоловічий тактичний годинник Naviforce Tesla Black. Корпус годинника виконано зі сталі. Годинник доволі тяжкий в руках. Ремінець металевий. Годинник має підсвітку. Вона вмикається на верхню ліву кнопку. У вечірній час доби вона доволі яскрава. Для того, щоб налаштувати основний час, стрілочний, ми виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутим до корпусу. Далі налаштовуємо електронний циферблат. Для того, щоб налаштувати наш електронний час в режимі основного часу, коли ви зверху бачите число, наприклад, нуль два зараз написано, тому що є ще ваш подвійний час, там буде Т два. Основний час налаштовуємо в режимі, коли зверху є цифри. В цьому режимі натискаємо нижню, нижню праву кнопку один раз. Бачимо, почали блимати секунди. Натискаємо верхню праву кнопку, секунди збились до нуля. Натискаємо нижню ліву кнопку, переходимо на години. Так само верхньою правою обираємо потрібну кількість годин. Нажимаємо нижню ліву, обираємо хвилини тепер верхньою правою. Знову нижня ліва. Переходимо на місяць. Обираємо потрібний місяць, натискаємо знову нижню ліву. І верхньою правою обираємо дату. Обрали дату, натискаємо знову нижню ліву. Переходимо на день тижня. Бачимо, ось тут у нас є скорочення англійською мовою з одного боку і з другого. Обираємо потрібно, потрібний нам день тижня. Натискаємо знову нижню ліву. Бачимо, блимає двадцять чотири або дванадцять. Це дванадцятигодинний або двадцятичотиригодинний формат часу. Обрали потрібний, знову нижня ліва. Перейшло на секунди, отже, ми налаштували наш основний час. Для фіксації налаштувань натискаємо нижню праву кнопку. Зафіксували. Для того, щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. Ес Пе бачимо зверху, це секундомір. Для того, щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Секунди пішли, бачимо знизу відлік. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо далі. Основний час, секундомір, АЛ – це в нас будильник. Щоб налаштувати час будильника, потрібно натиснути так само нижню праву кнопку один раз. У нас починають блимати години. За тим самим принципом, що й основний час, налаштовуємо години та хвилини. Для фіксації знову нижня кнопка.
Далі, щоб увімкнути або вимкнути будильник чи погодинний сигнал, використовуємо верхню праву кнопку. Позначки в нас будуть з'являтися ось тут. Натискаємо один раз, в нас засвітилось Alarm. Alarm – це будильник буде лунати на годину, яку ви налаштували. Натискаємо ще раз. У нас також увімкнулось Sig, це погодинний сигнал, тобто будильник буде також лунати щогодини. Знову натискаємо, можна залишити тільки погодинний сигнал, можна обидва вимкнути, увімкнути тільки будильник або увімкнути їх обидва. Вимикаємо будильник та погодинний сигнал і йдемо далі. Знову нижня ліва кнопка, основний час, секундомір, будильник. T R – це в нас таймер. Для того, щоб налаштувати час таймеру, ви так само натискаєте нижню праву кнопку, верхньою правою обираєте потрібне значення, нижньою лівою переходите на хвилини. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Щоб почати відлік, натискаємо верхню праву кнопку. Та щоб поставити цей відлік на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Переходимо далі. Секундомір, будильник, таймер. Т два – це наш, е, наш подвійний час. Ви можете налаштувати на інший часовий пояс або там на дванадцятигодинний формат часу, як вам зручно. Е, так само налаштовується, як і основний час. Натискаємо один раз нижню кнопку, правою верхньою та лівою нижньою регулюємо наше значення. Все, годинник налаштовано.